Дивіться, який цікавий костюм. Ne kadar o. Найбільший розмір є 58-й. В археологічному музеї міста Анталії знаходяться мощі Святого Миколая, а також ікони з міста Демре. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Гюллюк. Ми вирішили з Олею спочатку зайти сюди в один магазин, дуже класний, а потім поїхати на базар Джумартесі, тому що сьогодні субота. І ось ми вже купили взуття. Верніше, Олечка купила мені взуття. На цій вулиці, як ви знаєте, є магазин великих розмірів Адар. І ми вирішили сюди ще зайти. Є маленькі розміри зверху. Ну і тут я бачу, теж вже в переміжку роблять такі всі розміри. А тут саме великі розміри. Адар, вона така фірма, що її знають не лише в Туреччині, йде на експорт в інші країни. Найбільший розмір є 58-й. Всі вони коштують 700 лір. Так. Ну, тому що, ну, ви знаєте, що, на жаль, великі розміри не так часто можна зустріти, і тому ціну вони ставлять. Хоча 700 лір це і не є дуже дорого. Угу, і ось такі є великих розмірів. Так, дякую. Тут і з вишивками, і сорочки, і такі моделі із резиночкою. Якщо вам цікавий магазин, скажіть мені, будь ласка, я прийду познімаю ще. Тому що, Оля, я вже дивлюся, нічого не вибрала, тому ми йдемо далі. У нас мало часу. Та взагалі час дуже швидко летить. Неможливо. І вечірні сукні, і кафешки, так як і всюди, і туба тут є. Ну, це така сама повноцінна торгівельна вулиця, як Капали Йол, як і Шиклар. Мені здається, що тут навіть більше магазинів, ніж будь-де. Бачите, навіть за 150 лір можна купити взуття. І, до речі, одну пару ми якраз таки купили за 150. Шкіряне взуття, тому що було на знижках. 180, 50 лір навіть я бачу. Валізи 200, 400, 500. Накіт – це означає, що ви платите відразу гроші. Без кредиту, без нічого, просто без карточок. Ось сюди ми прийшли, Матільда Вумен. Я тоді примірку робила, мені дуже сподобалося. Я вирішила Олі показати також, що тут є. Ось, бачите, невеличкий магазин. Я його знімала на канал Juliana Home. Вони лише недавно відкрились, тому таке маленьке приміщення. Речі привозить дружина зі Стамбула, вона відбирає, а чоловік тут продає. Такі дуже цікаві. Ви дуже розумієте, там це стільці зверху. Дивіться, який цікавий костюм. Ne kadar o, beraber.
3450.
3450, 3450. Угу. O ne kadar? 3450. 3450. Оля каже: Юля, дивись, оце ніби льон, так? Кетен. І вона каже: ні, це не льон, це підробка. Я кажу: ну як, він практично на дотик той самий. Каже, ні, він відрізняється. Уявляєте? Він каже, він, якщо штани брати з такої тканини, то вони між ногами будуть, ну, протиратися. Льон, вони не будуть протиратися, а ці будуть. Хоча я беру в руки, я вам кажу, і написано на етикетці, що це льон. Ну, я вам кажу заключення, ті, що дала Оля. Ось. Teşekkürler, çok sağ ol. Візитна карточка цього магазину. Заходьте, можливо, щось собі надивитесь. Але я попередила, які тут тканини. Ця курточка, я тоді міряла, мені дуже сподобалась. Дуже класно. Так, великий трамвайчик пішов на КПС. Маленький, походу, ностальжі. Зараз буде вирушати, бо я бачу зупинці людей. А ось і музей. Археологічний музей Анталії працює кожен день з 8:30 ранку до 8 вечора. Коли ви виходите з музею, ви повертаєте в цю кімнатку і собі можете покласти речі, які вам не потрібні, щоб не носити їх з собою по музею. Просто вводите код. Я поклала сумку, натискаю код і решітку, і все воно зачинено. Це в Демре, гробниці. Ми там були недавно. Рекомендую відвідати. Тобто такі міні-сіті маленькі. Ючкапи, будь ласка, Анталія. Не забули Анталію. Це теж, мені здається, в Анталії найбільший амфітеатр. Звичайно, мінарет Євлі. Я вам казала, оце, що біля мінарету Євлі, це храм Іоанна Богослова, годинникова вежа. Так. Це античне місто Парге, також знаходиться в Анталії. Оля каже, дивися, оце тазовий суглоб. Там ж видно, бачиш, як кістки складаються. Ну, тому що людина працює в медицині. Тут знаходяться артефакти, які були знайдені при розкопках в Перге, в Караїн, Мараси, Караїн Київ. Самі, ну, зуби там взагалі самі-самі давніші от, представлені. Тому що в самій печері ви вже цього не побачите, все перенесено сюди. Оля каже, ну вбити цими ти не вб'єш, це швидше заколки для волосся. Зрозуміло. Це браслети, це от такі на шию одягалося, це люстерка, напевно. Такі були колишні поховання, тому я вам не рекомендую фотографуватися біля таких глечиків. Це я, тому що я сама колись біля таких фотографувалась. Потім побачила і думаю, не треба. От Юля ж могла отак стати біля цього і сфотографуватися. Ну, ніхто, да, не здогадається фотографуватися біля гроба.
А Юля здогадалася.
Початок організації музею поклав Сулейман Фікрі Бей, який почав збирати археологічні знахідки, виявлені в історичному центрі Анталії. Музей був відкритий в мечеті Аладдін Джамі, це колишня церква Введення в храм Пресвятої Богородиці, в 1922 році. З 1937 року експозиція музею розміщувалася в мечеті Євлі Джамі.
Це колишній храм Іоанна Богослова. А у 1972 році музей переїхав в нинішню будівлю. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що це таке може бути? Оце що це?
Експозиція музею організована хронологічно та тематично. Музей має 13 виставкових залів та відкриту галерею. Займає площу 7 тисяч метрів квадратних. В експозиції 5 тисяч художніх творів. Крім того, ще 25-30 тисяч артефактів, які не виставлені, зберігаються в запасниках музею Анталії. Він являється одним із найважливіших музеїв Туреччини. Є музеєм, що демонструє приклади творів, що висвітлюють історію Середземномор'я та району Памфілії в Анатолії. Наприклад, у залі боїв або скульптурному залі експонуються статуї героїв міфів, що датуються 2-3 століттям нашої ери, давньоримського періоду. Вони були знайдені при розкопках у Пергу. Список статуй включає в себе такі міфологічні фігури, як Мінерва, Зевс, Артеміда, Гарпократ, Афродіта, Асклепій, Тіхе, Мелеагр, Геката, Гермес та Марсія. У мозаїчному залі представлені мозаїки візантійської епохи, знайдені при розкопках в Ксантоса, а також ікони з околиці Анталії. У залі виставлені саркофаги епохи Стародавнього Риму з Памфілії і Сідемари. Найкрасивішим з них є саркофаг Домітієн і саркофаг із зображенням 12 подвигів Геракла. У залі монет експонуються зразки монет із золота, електрума, срібла та міді від епохи еллінізму до османського періоду. Найбільший інтерес з них представляють міські та імперські монети. Це статуя Геракла, а це, я так розумію, імператор Адріан, який приїжджав сюди, в Анталію. Дуже гарно зберіглась статуя, неймовірний малюнок, я раніше такого не бачила. Довго можна роздивлятися саркофаги, така гарна робота. Особисто я полюбляю відвідувати цей музей через те, що на другому поверсі тут знаходяться мощі Святого Миколая, а також ікони, які були знайдені в місті Демре, де служив майже все його життя Святий Миколай. І тому я вирішила поставити вам тропар цього святого на старослов'янській мові.
Священно действите показался еси, Христово преподобнее Евангелие исполни. Положил еси душу твою о людех твоих, и спас еси неповинные от смерти. Сего ради освятился еси, яко великий таинник Божия благодати.
Я хочу вас запитати, якщо ви знаєте, що це за ікона, будь ласка, напишіть у коментарях. Я вам буду дуже вдячна. Вхід у цей музей коштує 200 лір. Якщо ви берете аудіогід, то ще плюс 75. Я вам би рекомендувала це зробити, тому що реально дуже цікаві розповіді. Якщо, наприклад, ви є громадянином Туреччини, чи у вас є віза проживання в Анталії, чи <laughs> взагалі в Туреччині, то просто вам вигідніше купити музейну картку за 60 лір. І цілий рік ви зможете відвідувати державні музеї безкоштовно.
Звичайно, є музейний магазин, де можна придбати щось на пам'ять, кафешка. Тако можна посидіти, попити водички чи ще щось. Бачите, куди Павлін побіг? Думаю, ну вас в баню. Я тако саменький тут в куточку, щоб мене ніхто не бачив. І ніхто не чіпав.
Якщо від входу в музей ви будете повертати ліворуч, то ви потрапите в залу, де зазвичай відбуваються виставки різних художників. Вони, по-моєму, кожні 2 тижні змінюються. Так, з 1 по 15 червня. Потім хтось інший виставляє картини. Ну, гарні. Я не художник, тому в мене слово «гарні» <laughs> тільки є. Ой, це щось страшне. Ой-ой. Кожен бачить цей світ по-різному, передає свої почуття. Хто через танець, хто через музику. Це я не знаю, що це. Так. А це з Фетхіє Берхін Оздемір. Дуже гарно намальовано. Просто як ніби фотографія. І ось тут також. Я не можу. Ти подивися, яке щастя для кота. Ой, ти боже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Я вам дякую за те, що ви додивились це відео до закінчення. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі.
Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також, звичайно, перемогу нашій ненці України. Дякую нашим солдатам, волонтерам і, звичайно, всім країнам, які нам допомагають. Цілую вас і бажаю всім виконання самих заповітних мрій, добрих. Слава Україні!